Сьогодні розпакуємо Зоряні війни Армада, поганці та герої. Все в одному невеличкому доповненні. І так, попередньо глянемо. Тут у нас має бути четверо героїв і четверо злодіїв по зоряним війнам. Це доповнення до таких масштабних боїв у космосі. І дуже класно, що вони, виробники, це Fantasy Flight Game, не спекулюють на продажі кожного окремого та злодія і кожного окремого героя, тому що вони могли б випускати невеличкі доповнення, там по 2-3 штуки в наборі, а вони все разом в одному невеличкому доповненні. Тобто ви просто маєте собі базу і купляєте сразу всіх героїв основних і всіх основних злодіїв в одному доповненні. Це великий плюс, їм за це величезний плюсочок. Ви бачите, що тут у нас, ну так, приблизно злодії з темного пластику, а герої із світлого. Тут тисячолітній сокол, Раб 1 і інші, а також картки на них і необхідні жетончики. Бачите, тут у нас є навіть під них бази, тобто картоночки, скоріше все, з них буде воно виділятися. Отут дуже зверху така класна картинка. Раба 1. Ну і зрозуміло, маркіровки, що тут і повстанці, і імперці. Зрозуміло, що тут герої і злодіїв, в принципі, як і в основному йде у Fantasy Flight Game, вони йдуть зразу базову гру, видають у класичний період, тобто Зоряні війни з 4 по 6 епізоди. І, власне, на них вони орієнтують базу, хоча є доповнення по перший-третій епізоди. І вже залежить від того, що ви хочете, то ви і збираєте. То ми будемо розпаковувати, адже вона абсолютно новенька. Я собі його дуже довго, чесно кажучи, вишукував і нарешті маю. Ось тут ми бачимо ось таку картоночку. Тут просто про виробників. Ну, а те, що тут є, тут і так видно. Ось така от у нас. Тут у нас є навіть жетони, і на кожного героя навіть є картинки. Це дуже круто, тому що, бачите, різні герої мають різний ступень щитів. То тут у нас шестеро, і тут ще додаткові два.
Тут їх всього дві картоночки. Тобто, бачите, вони, да, і у героїв є, оце, я так розумію, і у злодіїв, і аж до 7 щитів доходить. Але давайте дивитися, що тут саме є головне. Звичайно, ось такі модельки. Оце є база, це фундамент, на який збирається. Ага, тут в відповідному місці має бути якось, чи... А тут ще, походу, ще одна має бути, отака. Так, вона має збиратися саме таким чином, бо я, чесно кажучи, вже забув, хоча збирав тільки основу. Спершу якось так, тоді, чи навпаки, спочатку ось ця, а потім ось ця. Так, тому що всі інші йдуть на три зразу підрозділ, а тут на одного, тому трохи незвично все. І ось так кріпиться перший ліпший злодій. Ось таким чином. Значить, всі модельки я вам зараз покажу. Коротесенько глянемо, що у нас по карткам, щоб розуміти, що тут є в наборчику. І так, у нас тут є додаткові жетони щитів, хоча я не зовсім розумію, щити це тільки для кораблів, але, можливо, у них якісь свої правила. Дивіться, у нас тут є Millennium, так, це хан під Ханом Солом, і це є же самий Millennium, але, я так розумію, UT-1300 це або альтернатива якась його, або інший період. Так. Бачите, на кожен корабель іде сразу по дві картки. Ага, і отут, бачите, якщо вони належать якимось злодіям, походу у них є ще додаткові можливості по щиту, як у кораблів. Я так підозрюю, так. От Боба Фетт і Slave One, але, я так розумію, без Боба Фетта він має трохи і різні можливості. От Боск, відповідно, на цьому літає. Угу. Я, чесно кажучи, навіть не уявляв, що IG-88 має свій цілий корабель. Навіть у Денгара є свій. Ну і глянемо на це ближче. Ось це корабель Боска.
UV 3 шестерки або Houndstooth. Він, в принципі, непоганий. Має, по суті, я так розумію, вони їх зробили щось на зразок маленького прототипу великого корабля. Тому що у них є не тільки щити, як у звичайних винищувачів, а й є, відповідно, житуха корпусу. Тобто, звичайному, якщо ви його знищуєте, просто знищуєте щити і все, і у вас зникає цілий підрозділ, то ось цих є ще корпус, і, відповідно, є щити до нього. Легендарний корабель Хана Соло, і не тільки. Це тисячолітній Сокіл. Непогана така, знаєте, деталізація. Я вам ще зверху спробую показати. Ось він. Бачите, що насправді розмір менше пальця, ну в тому і є велика суть таких класних ігор, тому що ви збираєте величезне, по суті, військо і можете дозволити собі героїв буквально невеликого розміру. Якщо не помиляюсь, то ось це Punisher 1 або Каратель 1, схоже трохи на Бунтар 1, на якому має бути Денгар. Або він може використовуватись просто як інший корабель, не пов'язаний з ним. Ось так він буде виглядати зверху. Хороша така деталізація. Нагадаю, що у них підхід, що вони фарбують тільки великі кораблі, а дрібні лишають на розсуд власника. І так, продовжуємо один злодійський, один геройський. Тут, якщо я не помиляюсь, якийсь Нюм або Нум, а корабель називається Хавок. І він є бомбардувальником. Я не настільки знаю про ці кораблі, але, можливо, десь були якісь згадки. Якщо знаєте, то, будь ласка, підкажіть. Ось так він виглядає зверху. Ну і, відповідно, знизу ось такий. Незвично для зоряних війн. Раб 1, то тут Боба Фетт. Саме він є власником, спадкоємцем цього крутезного. І я думаю, коли пофарбується, він стане ще крутезнішим унікального винищувача. При тому корпус у нього аж шестерочка, тобто він доволі таки міцний горішок.
Показати вам ще ось таку сторону. Так, десь так. І зверху. Ну, а знизу тут уже так виглядає так. Корабель, про який, можливо, ви і не знали, що він був у Зоряних війнах, принаймні для мене я щось не пам'ятаю. Керує ним Даш Рендар, а корабель зветься Outrider. Ось так він виглядає зверху. В принципі, цікавезненький така моделечка. Хоча я не зовсім пам'ятаю, він мені чимось навіть трохи якийсь Star Trek нагадує, якщо чесно. Ось так він виглядає знизу. Або якщо його не веде ось цей широко відомий в вузьких колах контрабандист за Альянс повстанців, тоді він може називатися UT 2400. І останній в цьому списку із злодіїв, які за імперію, адже в настільній грі є тільки дві сторони, немає окремо найманців, то вони тут саме як імперці. Керує тут IG-88, а корабель називається IG-2000. Так, оригінальністю не дуже багато. Якщо це не його особистий корабель, то є варіант назви для нього Jumper Master 5000. Виглядає він досить таки оригінально. Бачите, у нього наче якісь клішні. І останній із повстанців героїв, які тут присутні, це Молді Кроу, якщо веде його Джан Орс. Я не зовсім знаю про цю повстанську легенду, але, мабуть, десь таки з'являється. Якщо вона не буде вести цей корабель, то альтернативна назва ХВК 290. Ось так він буде виглядати знизу, а ось так десь зверху. Чимось схожий на літачок, на винищувач, на F-16. Можливо. Ось такі цікавенькі набори випускає Fantasy Flight Game. Що думається про все це, будь ласка, залишайте свої думки в коментарях. Не забувайте підписуватись на канал, адже лише відсотків 40 з вас насправді підписані. Я знаю, що ви дивитесь це відео нелегально, тому давайте, будь ласка, підпишіться і поставте найкращу вашу вподобаєчку.
І оскільки ви додивились до кінця, ось вам бонусом, як вони всі виглядають разом. Так, один трошки кривенький, тому що там ще доведеться допілювати детальки. Але то поправимо, тому що, ну, брак такий у мене попався. Але тим не менше, виглядають вони суперово. Я вам покажу їх з висоти. Ось так вони танцюють.